Привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, як дістатися з міста Києва до польського кордону без черг та стресу. Зважаючи на величезні черги на українсько-польському кордоні і на те, що не можна передбачити точний час автобуса, хочу вам розповісти про більш комфортний та швидший спосіб перетнути кордон. Найбільшими перевагами потяга є визначений точний час прибуття, комфорт, проходження паспортного контролю, не покидаючи свого місця. Існує два напрямки – до Пшемишлю та до Хельму. З цінами та часом відправлення можете ознайомитись у додатку або на сайті Укрзалізниці, посилання на які я залишив в описі під цим відео. По Польщі зручно пересуватись потягами. З Пшемишля можете дістатись до міста Вроцлав потягом Інтерсіті через такі міста, як Краків, Катовіце, Ополе. З Хелму можете дістатись до столиці Польщі міста Варшава, з якої зручно дістатися до будь-якого польського або європейського міста. З цінами та маршрутами можете ознайомитись у додатку KOLEO. Посилання, як завжди, як завжди, в описі під цим відео. Від себе хочу додати, що я надаю перевагу напрямку Київ-Хелм. Комфортні купейні вагони дуже зручні для подорожі з маленькими дітками і значно дешевші у порівнянні до купе з Пшемишля. Чекаємо на ваші цікаві питання у коментарях. Бажаємо вдалих подорожей. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку цьому відео. До нових зустрічей. Па-па!